Недоліки е, тих рішень, які були прийняті два роки тому і так далі. І було сказано про те, що необхідно переглянути ці рішення за останні два роки. Але е, насправді у мене інформація, що рішення, які були прийняті і три роки назад, і чотири, також в них є порушення діючого законодавства. Також не встановлено на даний момент чинним законодавством механізм переведення категорії земель. Наприклад, коли Київрада переводить землю, питати дозволи громадськості на будівництво, а вияснити громадську думку. То я вважаю, що е, саме якщо, ну, вияснити цю громадську думку, то це і є е, якби тим мотивом, щоб вирішити, чи треба там будувати, чи не треба. Стосовно порядку проведення громадських слухань, я можу сказати, що е, був добрий приклад проведення громадських слухань першого жовтня по правилам забудови міста Києва, коли було надано багато пропозицій тим, які не були враховані, ну, ніякої обґрунтованої відповіді громадськість так і не одержала. Тому я думаю, що першочергово має бути щодо врахування думки громадськості, це затвердження цього порядку про проведення громадських слухань. Стосовно, от пан Побат казав, що немає конструктивних пропозицій від громадськості. Я особисто в Національному екологічному центрі подаю ці пропозиції вже три роки. І не тільки до Київради, а території на відведення земельних ділянок до затвердження детальних планів території. Як можна проводити аукціони там на продаж якихось земельних ділянок або на оренду, якщо не визначений правовий статус цих територій? Тобто дійсно, да, є парк, але меж його нема, тому можна там будувати, так, виходить. Ну, на сьогоднішній момент, от на минулій сесії е, Київради, яку транслював е, Т Р К «Київ», то е, було добре видно, як тут сесії, і там знесення дерев, відповідно, і так далі. Це все видно просто, як відбувається. Стосовно того, що е, взагалі будівництво в Києві, я думаю, що не інвестор повинен приходити і казати, я от тут в зеленій зоні, де не визначені межі, хочу побудувати собі там котедж або паркінг, або ще щось. Я думаю, місто повинно визначити, які в нього потреби, і в цих детальних планах території передбачити саме на яких територіях яке будівництво Київради. Тут багато говорилося про недоліки тих рішень, які були прийняті два роки тому і так далі.
Гарненьке таке.
І було сказано про те, що необхідно переглянути ці рішення за останні два роки.
Ух ты. Супер стал. Ой, не дала мне позвонить.
Але насправді у мене інформація, що законодавства.
Також не встановлено на даний момент чинним законодавством механізм переведення категорії земель. Наприклад, коли Київрада переводить землі природно-заповідного фонду або лісового фонду в іншу категорію земель, насправді вона переймає просто на себе повноваження Верховної Ради та Кабінету міністрів України, оскільки ці категорії можуть переводитись в інші тільки цими державними органами. Також я погоджуюся з попередніми виступаючими стосовно того, що місто потрібно починати будувати з каналізації, а не власне з будинків, чи, ну, а не власне з будинків, оскільки спочатку необхідно будувати всі комунікації, каналізацію, водопостачання, енергозабезпечення і таке інше. Ніхто не проти того, що місто повинно будуватися і розвиватися. Це нормальний процес, коли відбувається урбанізація, збільшується чисельність міського населення, але е, треба враховувати думку громадськості. І ось було сказано е, паном Головачем, що треба не питати дозволу громадськості на будівництво, а вияснити громадську думку. То я вважаю, що е, саме якщо ну, вияснити цю громадську думку, то це і є е, якби тим мотивом, щоб вирішити, чи треба там будувати, чи не треба. Стосовно порядку проведення громадських слухань, я можу сказати, що е, був добрий приклад проведення громадських слухань першого жовтня по правилам забудови міста Києва, коли було надано багато пропозицій від громадськості, але ну, от пан Присяжнюк і пан Миргородський знають, скільки було надано пропозицій від громадськості обґрунтованих, і скільки з них було потім враховано у правилах забудови міста Києва. І причому по тим, які не були враховані, ну, ніякої обґрунтованої відповіді громадськість так і не одержала. Тому я думаю, що е, першочерговим має бути щодо врахування думки громадськості, це е, затвердження цього порядку про проведення громадських слухань. Е, стосовно, е, от пан Бабат сказав, що немає е, конструктивних пропозицій від громадськості. Я особисто в Національному екологічному центрі подаю ці пропозиції вже три роки. І не тільки до Київради, а також до управлінь і екологічного, і земельного, і так далі. Просто ці пропозиції, ми не маємо ніяких відгуків на ці пропозиції, тому пропозиції є, ви просто їх не бачите або не чуєте, я не знаю, з яких причин. Конструктивних пропозицій вистачає, в тому числі основними вимогами громадськості на сьогоднішній день це є мораторій на відведення земельних ділянок до затвердження детальних планів території. Як можна проводити аукціони там на продаж якихось земельних ділянок або на оренду, якщо не визначений правовий статус цих територій? Тобто дійсно, да, є парк, але меж його нема, тому можна там будувати, так виходить.
Ну, на сьогоднішній момент, от на минулій сесії е, Київради, яку транслював е, Т Р К «Київ», то е, було добре видно, як в сесійній залі обговорювалося про надання земельної ділянки, е, е, коли вилучалася е, половина території скверу, один гектар, здається. І там знесення дерев, відповідно, і так далі. Це все видно просто, як відбувається. Стосовно того, що е, взагалі будівництво в Києві, я думаю, що е, не інвестор повинен приходити і казати, я отут в зеленій зоні, де не визначені межі, хочу побудувати собі там е, котедж або паркінг, або ще щось. Е, я думаю, місто повинно визначити, е, які в нього потреби, е, і в цих детальних планах території передбачити саме е, на яких територіях яке будівництво передбачено. Дякую.
Дякую. Слово надається депутату Толстому.